Мої вітання глядачам нашого телеканалу. Час новин на лані. У студії працює Микола Бойків. Залишайтеся тут. Сьогодні волонтер стало не просто популярним словом, а популярною професією. Без цих людей наші армійці не уявляють собі воєнних буднів. У Стрию від початку Майдану зорганізували штаб. Тут про захисників піклуються і досі. Та у місті функціонує ще кілька волонтерських структур. В одній із таких, третій сотні самооборони Майдану, сьогодні побували і ми. Керівник волонтерської організації «Третя сотня самооборони Майдану» Ростислав Тищенко уже збився з рахунку. Скільки разів він, ризикуючи власним здоров'ям, а то й життям, бував на сході. Близько 30, каже чоловік. Востаннє з ним їздив у зону АТО наш оператор. Туди пан Ростислав щоразу везе усе найнеобхідніше нашим захисникам. Теплий одяг, продукти харчування, обереги від дітей, інші речі. Одним словом, тут люди різного статусу, які працюють заради єдиної мети – перемоги.
Для будь-якої людини, яка пережила і цей майданівський дух, коли продовжується далі, воно просто не полишає. Тому що в кожного з нас є сім'ї, в кожного з нас є якісь обов'язки, але на даний момент все відходить на задній план. Ще з хатів нас не виганяють, поки терплять, бо мусимо то робити.
У штабі 40 чоловік є навіть тимчасові переселенці. Переважна більшість пройшли через найстрашніші дні на Майдані, а хтось і зовсім всю революцію. Тепер революція для них – це віддати усі сили, аби лише солдати на сході були одягнуті і ситі. Та найважніше – відчували підтримку у тилу.
Наша місія насамперед показати свою присутність там серед наших солдат, тому що, будучи без ротації по 5-6 місяців, десь хлопці і, можливо, падають духом, коли не бачать, що поряд з ними, що хтось про них дбає.
А це Романа Найденко, у жінки 25-річний досвід роботи із пластунами, який, як сама зізнається, дуже допоміг їй у волонтерській діяльності. Потрапила до третьої сотні самооборони Майдану майже випадково. Відгукнулася на прохання допомогти у збиранні медикаментів, оскільки сама за освітою санітарний лікар.
Я є міжнародного вишкільного табору. Коли я сюди прийшла, подивилася, чим хлопці займаються, і зрозуміла, що їм реально бракує якоїсь допомоги, підказки. Це абсолютно нормальний стан речей, тому що війна, вона зачіпає не тільки чоловічу частину суспільства, вона зачіпає всіх, тому що там є наші діти, наші друзі, наші родичі.
Волонтерською ідеєю альтруїсти запалили і найменших. По сільських школах організовують різноманітні ярмарки. У місті діти збирають гроші, за які потім купують речі і приносять сюди. Рисують малюнки, пишуть листи, роблять обереги.
Для нас принципово є одна річ. Нам не важливо, скільки зібрали.
Нам не важливо, що купили, але важливо то, що школярі від найменшого до найстаршого збирають, приходять, цікавляться, що потрібно.
Тісно співпрацюють з меценатами.
На що вони всі щиро відгукнулися і ось придбали нам
Ось демонструють нам майже новеньке авто, на якому вже здійснили дві поїздки на фронт.
це Рено.
Куплений транспортний засіб за 9 тисяч доларів українською діаспорою в Америці з ініціативи Олега Кіндія і Ярослава Царя.
Тут 1-го, 29-го, місто Тишківка, місто Кримське, вже близько 30 поїздок, можливо, і більше.
Інших благодійників називають поіменно.
Від імені наших солдат хочу висловити щиру подяку українській діаспорі міста Трентон, які найбільше зібрали кошти, Олегу Ризаничу, голові Народного дому міста Трентон, Івану Карману, Мирону Стронціцькому з Нью-Йорку, громаді Філадельфії, Зіновію Федоляку з Філадельфії, Роману Кухару, Євгенію Багрію з Чикаго, отцю Ігорю Ройку з Філадельфії, Анатолію Білику з Нью-Йорку і Андрію Войтовичу.
Сьогодні сюди завітав Андрій Гук, боєць 703-го самбірського полку. На сході був майже 2 місяці, на кілька днів приїхав у відпустку. Нам говорить, наскільки важлива там волонтерська допомога.
Ці люди, вони, я дійсно був присутній, я їх супроводжував. Вони заїжджали в Кримське, де не пускають вже нікого. Ну, ці люди добивалися, вони були на самих крайніх блокпостах. І підтвердять то всі, тому що я там був, і я знаю, як їм тяжко було це робити. Вони ночували так само, як ми. І ми дуже вдячні от третій сотні Євромайдану, яка нам допомагає.
Уже 2 січня Ростислав Тищенко поїде у Дебальцеве. Після з кутею відправиться до наших земляків на сході, тому що обіцяв святковий різдвяний настрій і їм.
Підготовлені, спаковані продукти, посортовані, ось діти підписують, збирають, роблять.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Ні алкоголю, сказали вчора 19 членів громадської ради при стрийській міліції. Зустріч провели у міській раді. Запросили депутатів та представників громадськості нашого міста. Громадська рада просить заборонити у місті торгівлю алкоголем з 22-ї вечора до 10-ї години ранку. Таке рішення може затвердити депутатська більшість. Попередні обговорення пройшли вдало. Питання обіцяють винести на наступну чергову сесію. Відбудеться вона у січні.
Новостворений консультативно-дорадчий орган при Стрийській міліції просить депутатів підтримати їхню ініціативу, а саме заборонити торгівлю алкоголем у вечірній та нічний час. Кажуть, таке рішення ухвалили депутати Стрийської районної ради. Спиртним не торгують вночі і у Львові, Бориславі, Червонограді. Сусіди з Івано-Франківщини таку постанову поширили на всю область.
Даний проект рішення підготовлений з метою зниження на території міста Stryi рівня алкоголізму, передусім підліткового, зменшення кількості правопорушень у нічний час, підвищення ефективності боротьби з точками незаконного продажу алкоголю в місті Стрию, підвищення загального рівня здоров'я представників Стрийської громади.
На території нашого міста така практика запроваджувалася двічі – у 2004 році під час Помаранчевої революції і минулоріч в часи майданівських подій.
Одначе стрийські підприємці тоді добровільно погодилися не торгувати оковитою в магазинах.
Тоді все населення це сприйняло нормально, люди розуміли, і фактично як такого не було ні випадків ніяких, ні інцидентів, що просто народ переживав більше за державу. Населення від цього не буде менше споживати, хіба що буде більше випадків, нещасних випадків, тому що перейдуть на сурогат, буде фактично точкова торгівля алкогольними напоями.
Придбати горілчану продукцію вночі легко. У Стрию працюють понад 20 цілодобових торгових точок. Чималий вибір алкоголю пропонують у магазинах на автозаправках. Микола Хана, спеціаліст служби захисту прав споживачів, для тих, хто не знає, зауважив, у міській раді дозволи та ліцензії на торгівлю горілкою не виписують. Все, що можуть зробити службовці, це відреагувати на скарги покупців. Адже Стрий прийняв постанову, згідно якої може обмежити режим роботи деяких магазинів, тих, які хочуть заробити більше і працюють до останнього клієнта.
Була проблема, ця проблема була серйозна, вона називалася народна торгівля Ігор Попів. Ігор Попів, значить, мій товариш, мій колега і так далі. Але Ігор зробив порядок, у нього зробився генделик. Це означає, що наші маршрутки закінчують рейс, ідуть туди, якісь бомжі, ще куди, той парк, який є. Одним словом, воно дійшло до того, що обмежили його з 8 до 20 години.
Борець за права місцевих споживачів Микола Ханас рекомендував представникам громадської ради та депутатам заборонити продаж алкоголю не тільки в магазинах, а й в стрийських барах та кафе. Одним словом, нічна торгівля має відійти в минуле. Чи вдасться вбити кількох зайців одним пострілом, покаже час та статистика. Все ж члени нової громадської інституції вважають, така заборона зменшить кількість злочинів, скоєних на підпитку.
Працівниками міліції складено відносно продавців, які здійснюють торгівлю неповнолітнім, складено три протоколи. Всі ті три протоколи направлені на адмінкомісію. А нами проводяться рейди по виявленню громадян, які знаходяться в місті Стрию, в громадському місці в випившому стані. Так само складаємо протоколи.
Віктор Шиманський, активіст Стрийської сотні січових стрільців, який давно патрулює з колегами у місті, запевняє, схожих протоколів за вечір можна скласти набагато більше.
Якщо захотіти, таких протоколів можна скласти за вечір 23 протоколи або й більше.
Аби бодай трохи затормозити процес споювання людей, недостатньо прийняти таке рішення на сесії Стрийської міської ради. За його виконанням має хтось стежити. Спеціальну комісію обіцяють створити члени громадської ради.
Я би хотів, щоб були тут ще представники ДАІ, сказали, скільки наїздів скоєно за буквально цей місяць хоча б.
Ми ходили на чергування, так? То дві дівчинки, ну років 15 зайшли собі, купили бутилочку коньячку, якщо я не помиляюся, бутилочка Кока-Коли і пачка сухариків. Чому алкоголь продавали 16-річним дівчаткам?
Свідком був, це не потрапило ні в які машина, заїхала в забор, водій п'яний, ніяких не було кримінальних проваджень, нічого не було.
Багато запитань залишаються без відповідей. Найцікавіші коментарі причетних до цієї справи служб чекайте впродовж цього тижня. Марічка Ходовицька, Роман Копринець, Стрийські новини.
Для бідних і нужденних Вифлеємський вогонь миру уже у Стрию. В неділю місцеві пластуни зібралися на Майдані Незалежності, аби передати громаді міста Вифлеємський вогонь миру, який нещодавно отримали від своїх колег зі Львова. Це така традиційна акція міжнародних скаутів, яку проводять перед Різдвом Христовим. В Україні її організацією займаються представники патріотичного пласту. Після з центру міста діти урочистою ходою вирушили до храму Успіння Пресвятої Богородиці. Там вогонь зберігатимуть і кожен стриянин зможе запалити свічку та віднести Вифлеємський вогонь миру до своєї домівки. Сьогодні у нашій студії представник пласту Любомир Олеськів. Вітаю тебе, Любомире.
Доброго дня.
Дивися, це щорічна така акція передачі Вифлеємського вогню. Можливо, цього року вона виглядала якось по-іншому. Взагалі, як все відбувалося у неділю?
Ну, цього року акція вже відбувалася в Стрию 15-й раз. Ми привезли цей вогонь до нашого міста. Зазвичай акція ця почалася в 1988 році, ще коли скаути з Європи почали передавати цей вогонь до України. Ця акція лише дійшла в 1992 році, а вже на офіційному рівні вона почалася 1998 року. Стрийські пластуни не є винятком, і вони долучаються щорічно до нашої акції. І цього року ми вирішили цю акцію зробити для всієї громади міста Стрия. Цього року ми зібралися в центрі міста і передали вогонь громаді, і потім урочистою ходою ми вирішили до храму Успіння Пресвятої Богородиці і передали цей вогонь в цю церкву.
Як я розумію, передача Вифлеємського вогню перед Різдвом – це виключно така пластунська ініціатива.
Це є така ініціатива всіх скаутів світу. Ми хочемо поширити якби мир, любов по всьому світу, щоб цей вогонь дійшов туди, де люди, наприклад, в сиротинці, в будинки престарілих, щоб вони відчували атмосферу свята, щоб вони не залишалися самотніми в цей святковий час.
Яким чином відбувалася передача вогню саме від Вифлеєму? Як вдалося його перевести аж сюди, до самого Стрия?
Ну, з кожного року, в середині листопада, пластуни, скаути з Австрії, вони вирушають до Вифлеєму, де запалюють цей вогонь на місці народження Ісуса Христа. І потім цей вогонь в спеціальному контейнері літком відправляється до Австрії, і починаючи з Австрії, різні скаутські організації починають його поширювати.
Так, наприклад, цей вогонь спочатку йде до Польщі, і на польському кордоні українські пластуни зазвичай його приймають на початку грудня, і потім до Різдвяних свят ми передаємо його по всій Україні. Так цього року цей вогонь дійшов аж на схід до наших військових.
Можливо, ти був присутній у цій делегації, яка отримала вогонь на польському кордоні?
Ні, я не був присутнім.
А що знаєш про це, як це відбувається?
Ну, це польські харцери, це скаути, аналог наших пластунів. Вони просто передають цей вогонь на кордоні українським пластунам, і потім вони разом співають колядки, і в такій святковій атмосфері це все закінчується. Навіть було одного року, знаю, що делегація польських харцерів, вона допомагала по розповсюдженню цього вогню по Україні.
Ким саме передавався вогонь до наших захисників на схід?
Це була делегація від пласту офіційна. Цей вогонь був доставлений на крайній блокпост на сході, і люди там його отримали і поширюють далі по всіх решта точках гарячих.
Крім воїнів, можливо, цього року, якщо виникла така ситуація, для кого цей вогонь призначається?
Цей вогонь призначається для усіх людей, щоб в їхню домівку дійшла атмосфера свята і щоб вони в мирі і в злагоді могли зустріти Різдво Христове.
Як я розумію, що інші стрияни також матимуть можливість запалити свічку і принести собі додому. Як це можна зробити?
Цей вогонь, він зараз запалений у храмі Успіння Пресвятої Богородиці, і ви можете в будь-який момент туди підійти і запалити свічку. Якщо ви цю свічку вже запалили, і можете її навіть затушити, і все одно ця так якби атмосфера свята, там свічка буде вже освяченою. І так само ще приблизно 5 січня пластуни будуть організовувати акцію «Різдвяна свічка», але це вже буде для пластового кола, на якій ми будемо поширювати цей вогонь для всіх пластунів Стрийщини. Тому я думаю, що звичайні люди з міста можуть теж прийти на цю акцію і взяти собі цього вогню.
До якого числа вогонь буде у катедрі?
Вогонь буде у катедрі до Різдва, і, напевно, навіть після Різдва, до кінця Різдвяних свят, я думаю.
Зрозуміло, добре, дуже дякую тобі, що ти сьогодні прийшов до нас. Нашим глядачам нагадаю, це був Любомир Олеськів, представник Пласту, організації, яка щорічно несе Вифлеємський вогонь до людей. На сьогодні в мене все. Після новин дивіться повну версію похорону Героя України Тараса Бруса, з яким у Лисовичах прощалися у неділю. Бувайте! Завтра обійдеться без дощу, обіцяють синоптики. Температура буде від 5 до 8 тепла, вітер південно-західний 5-8 метрів за секунду.